Хотів добре діло зробити. Підняв змія. Іменно змія була. Це цвинтар у нас. То йшли дощі, пустив водичку. Є вільна хвилина, бо я тут живу. Та й самому приємно обкосити поміж гроби. Але пішов, взяв сапу, телефон, думав, <clears throat> вона сидить, чекає, бо не тікала. Тепер цей також треба підняти. Як думаєте, там є гади? Можуть куснути мене. Давайте разом подивимось. Кузька, не кусай мене. Кусяка. Бляха, тут були. Ходи є. Але немає. Ці ворота з кольорового металу тих часів, що можливо і сюди підуть. Так що, ну таке, пост не хвальби, а реклами доброї справи, тому що краще в вільну хвилинку зігнути, щось підняти, щось зробити, ніж срати в когось в коментах чи шукати, хто це має робити. Хоча ось така от, отакий от приклад, він добряче надає стимул іншим. Ще покосим сьогодні, якщо дощик не піде, і буде порядок. Добре, коли окультурюєш цією машинкою в районі, де гроби, де люди приходять цією газонокосилкою горизонтальною, то воно тримає травичка, от бачите, підростає, навіть вся рівненька. Ну, все, все кругом то люди збираються, клака збивають цими е, трімерами, але воно отак от заростає, бо ну, трава природа. Попав в кадр мусор, це сміття, не переживайте, машина договорена, все, приїхає, це пантруємо. Бережімо себе, природу та навколишній світ кругом себе.